Ці вулики нової конструкції скоро привезуть з австралійської столичної території до Нового Південного Уельсу. Поїздка далека, але це варте того. Модернізовані будиночки створять бджолам ідеальні умови для виробництва меду. Їх роблять два австралійські пасічники – Віктор Крокер і Дейв Лімгейс. Для них бджоли – головне захоплення в житті.
Beekeeping gets in your blood. When you pop that lid and you have a look at your bees and they're thriving and they're doing well and they're whitened up, it's good for your soul.
Бджільництво в мене в крові. Відкриваєш кришку, дивишся на бджіл, бачиш, що їм добре, і це гріє душу.
Любов до бджільництва передалася Віктору в спадок.
Я бджоляр-комерсант у третьому поколінні.
I'm a third generation commercial beekeeper.
Моя бабуся почала займатися бджільництвом 100 років тому.
My grandmother started beekeeping back in the 1920s.
Дейв Лімгейс працював у будівельній галузі, але згодом зрозумів, що бджільництво – його справжня пристрасть. Він випадково познайомився з Віктором, і вони стали діловими партнерами. Бізнес почали зі 160 вуликів, мед робили в гаражі. Потім помітили, що бджолам важко в холодну погоду.
And those heater bees vibrate their flight muscles and generate, and they become little heaters, and they generate a lot of heat.
Певна кількість бджіл виконує функцію обігрівачів. Ці комахи за допомогою своїх м'язів виробляють енергію, тобто перетворюються на маленькі групки і виділяють багато тепла.
There's a high metabolic stress on those insects, so they don't have as long a life.
Колеги вирішили створити зовсім новий вулик. Зараз пасічники в усьому світі переважно використовують дерев'яні вулики, винайдені всередині 19 століття. Двоє австралійців зробили будиночки з теплоізоляційного полістиролу і поліпшили всю конструкцію. Як наслідок, бджоли стали давати на третину більше меду, ніж раніше. Чоловіки продають нові вулики всередині Австралії, а рік тому вийшли на американський ринок. Там у них вже 55 дилерів. Щотижня до США відправляють 500 вуликів.
Ми вирішили, що не можемо тримати це в таємниці.
Productivity and whatnot that we started getting out of bees, we sort of decided we just.
Це має давати користь і нам, і іншим людям.
Невдовзі австралійські бджолярі покажуть технологію, за допомогою якої можна контролювати температуру у вулику, його вагу та стан здоров'я бджіл.
Mm-mm. <laughs>